Українські воїни, незважаючи на складність та шалений опір окупантів, продовжують йти вперед і звільняти рідну землю від рашистів. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 19 жовтня 2023 року орієнтовно склали 290 тисяч 680 осіб особового складу. За добу герої-захисники закобзонили 630 окупантів. Ворожих танків загалом знищено вже 4992 штуки, за добу 11. А от бойових броньованих машин окупантів ліквідовано 9437 одиниць, за добу 17. Артилерійських систем армії РФ розбито вже 6983 одиниці, 39 штук за добу. Реактивних систем залпового вогню спалено 818 штук, за добу 4. Засобів ППО Второї армії міра успішно знищено 548 одиниць, один за минулі 24 години. Російських літаків, які вже ніколи не будуть літати, назбиралося 320 штук, один знищено минулої доби. А от ворожих гелікоптерів збито 324 штуки. За минулу добу українські воїни мінуснули один ворожий гвинтокрил. Ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня збито 5318 штук, 17 за добу. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах та селах, збито 1534 одиниці. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 20 штук, а також ліквідовано один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога за час повномасштабної війни спалено 9337 одиниць, 34 за добу. Спеціальної техніки окупантів згоріло 985 одиниць, 3 штуки за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!